Усім привіт! А ми продовжуємо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу CheckIO. І сьогодні ми аналізуємо текст. Нам треба зібрати статистику, скільки разів те чи інше слово зустрічається у тексті. Тож сьогодні ми працюємо зі словниками. Для початку підготуємо усе необхідне для вирішення задачі. Запустимо тести. Спочатку вирішимо задачу звичайним циклом. Створимо словник, в який будемо відправляти результати. Переведемо усі букви рядку у нижній регістр. І поділимо на окремі слова. Тепер створимо звичайний цикл і будемо обходити по кожному шуканому слову. В результуючий словник ключем додаємо саме слово, а значенням кількість таких слів у рядку. Повернемо результуючий словник результатом нашої функції. Перевіримо тести. Альтернативно ми могли би складати результати не у словник, а у list у вигляді колекції із двох елементів. Потім таку колекцію ми можемо легко перетворити у словник. Перевіримо нову функцію. Давайте перетворимо цей код у генераторний вираз.
Такий генераторний вираз створить нам об'єкт генератор, з якого ми будемо отримувати елементи у вигляді колекції ключ значення. Такий об'єкт ми можемо сконвертувати у словник. Перевіримо тести. Приберемо закоментований код. Також ми можемо наш генераторний вираз передавати безпосередньо у виклик функції dict. Якщо генераторний вираз є єдиним вхідним параметром у виклик функції, зайві дужки можна прибрати. Замість генераторного виразу ми можемо використати словниковий вираз або dict comprehension, що є по факту тим самим, але більш зручним для використання. Dict comprehension очікує, що ми вкажемо ключ значення як два окремих елементи через двокрапку. Як ви бачите, нема значної різниці, чи ви використовуєте генераторний вираз і одразу конвертуєте його у словник, чи ви використовуєте словниковий вираз. Хоч ці рішення і є коректними, та вони не дуже оптимальні, адже щоб порахувати кількість входжень кожного слова у рядок, нам треба кожен раз проходитись по усім словам рядка. Це відбувається при використанні функції count. Тож ми бачимо в даному випадку квадратичну складність алгоритму. Давайте використаємо більш оптимальний підхід. Цього разу ми будемо ітеруватись по словам вхідного рядка і зробимо це один єдиний раз. Під час обходу слів ми будемо дивитись, чи таке слово є серед шуканих. І якщо так, то будемо додавати одиничку до значення, яке знаходиться в словнику під ключем, що відповідає цьому слову.
Але ж тепер нам треба кожен раз пробігати по колекції шуканих слів, що особливо не покращує нашого становища. Сконвертуємо нашу колекцію у множину. І тепер пошук по множині, порівняно з пошуком по лісту, має фіксовану складність замість лінійної. Тож під час виконання цієї операції ми не будемо ітеруватись по всій колекції, а одразу зможемо зрозуміти, чи цей елемент є у множині. Перевіримо наше рішення. Ми впали з помилкою KeyError, бо з самого початку наш словник пустий і там нема жодного ключа. На початку ми можемо створити словник, в якому вже будуть очікувані слова з значеннями по замовчуванню. FromKeys є альтернативним конструктором словника, і він очікує колекцію ключей і опціональне значення по замовчуванню. В нашому випадку це буде 0. Перевіримо рішення. Позбудемось зайвої змінної текст і перенесемо створення результуючого словника поближче до місця, де він безпосередньо використовується. Іноді буває, що ви не знаєте наперед, які значення вам потрібні. В такому випадку вам треба зібрати спочатку усю статистику по всім словам, а тільки потім залишити лише ті дані, які відповідають очікуваним критеріям, якщо такі є. Тож давайте підготуємо рішення, виходячи із такого припущення. Тож в даному випадку ми створюємо пустий словник, а під час ітерування по словам ми не перевіряємо, чи ці слова є очікуваними чи ні. Таку перевірку ми зробимо пізніше. Тож спочатку ми хотіли би зібрати статистику по усім словам, а тільки після цього їх проаналізувати.
Ця функція впала для нас із знайомою помилкою KeyError. Із-за цього виразу. Використаємо операцію get, яке поверне нам значення, вказане за замовчуванням, у випадку, якщо ключ відсутній. Першим параметром вказуємо шуканий ключ, другим параметром вказуємо значення, яке ми очікуємо у випадку, якщо ключ відсутній. Поставимо точку зупинки, щоб подивитись, який результат ми зараз отримуємо. Запускаємо у debug режимі. Як ми бачимо, нам вдалося зібрати усі результати. Тепер треба серед них обрати лише очікувані і додати ті ключі, яких там не вистачає. Створимо фінальний словник, проітеруємось по очікуваним словам і зробимо необхідну вибірку. Знову таки скористуємося операцією get. Результатом повернемо останній словник. Цю конструкцію можна замінити dict comprehension. Позбавимось зайвих змінних. В цьому рішенні конвертація вхідних слів у множину не потрібна. Для виконання цієї задачі ми скористались звичайним словником. Та в Python є ще ряд інших типів даних, які за поведінкою відповідають словнику. І ми могли би їх використати для вирішення цієї задачі. Давайте з ними познайомимось. Вони усі знаходяться у пакеті Collections. Перший – це defaultdict. Словник, який може опрацювати кейси, коли ключ відсутній. Спочатку створимо функцію, так звану фабрику, яка буде створювати для нас об'єкт, який ми повинні повернути, якщо ключ відсутній. У випадку нашої задачі ми очікуємо 0.
Тепер можемо створити словник. Вхідним параметром передаємо якраз нашу фабрику. Словник пустий. Ми в нього так само можемо передати значення по ключу. Можемо це значення з нього отримати. А якщо захочемо отримати якесь інше значення, отримуємо об'єкт, створений нашою фабрикою. Використаємо defaultdict для вирішення нашої задачі. Замість словника створимо defaultdict, а фабрикою передамо функцію int. Оскільки коли ми викликаємо int, ми і отримуємо 0. В строчці 53 нам вже не потрібно робити get, можемо отримати значення по ключу. Те саме і в строчці 55. Перевіримо функцію. Таку строку, де ми беремо значення по ключу, інкрементуємо його і повертаємо назад, можемо замінити на операцію плюс дорівнює. Результат не зміниться. Ще одним цікавим типом даних у пакеті Collections, який вартує увагу, є Counter. І його назва говорить сама за себе. Counter рахує, скільки разів ті чи інші елементи присутні у наданій колекції. Оскільки елементами у рядку є кожний окремий символ, ми порахували, скільки та чи інша буква присутня у рядку. Те саме можна виконати для лісту. До каунтеру також можна звернутися по ключу і навіть питати про той ключ, якого в каунтері не існує. Скористаємось каунтером для виконання нашої задачі. Створимо каунтер на основі колекції наших слів.
Цикл нам більше не потрібний. Перевіримо тести. Закінчимо сьогоднішнє відео тим, що ми параметризуємо тести таким чином, щоб перевіряти усі створені функції, а не тільки одну з них. Перевіримо тести. І, як зазвичай, перевіримо наші рішення на порталі CheckIO. Як ми бачимо, усі рішення є коректними. А ви напишіть у коментарях, що нового ви дізнались із цього відео. І до нових зустрічей!